Про те, чи є нездоланною корупція в українському Міноборони навіть під час війни, будемо говорити із Глібом Канєвським, експертом з питань антикорупційної політики, головою аналітичного центру State Watch, організація, яка займається громадським контролем над бюджетними витратами в оборонній галузі. Ми доєднуємо його до нашого ефіру. Вітаємо вас в ефірі «Головне за день».
Добрий вечір.
Отож, спочатку про персону Сергія Пашинського, про якого вже згадував мій колега Віктор. За даними видання New York Times, продажі компанії Пашинського «Українська бронетехніка» склали за минулий рік рекордних 350 мільйонів. Це порівняно з роком до повномасштабного вторгнення, тоді було 2,8 мільйони. Це насправді настільки от незмінна персона, що без неї от ніяк?
Давайте так, маленьке уточнення, мова йде про мільйони доларів. Це дуже важливо розуміти. Ми можемо з вами зі статті New York Times побачити, як масштабувався бізнес оточення Сергія Пашинського. Чому я кажу оточення Сергія Пашинського? Тому що особисто Пашинський, ще будучи народним депутатом, головою Комітету з питань нацбезпеки і оборони з 14 по 19 рік, він вже тоді заперечував приналежність до цієї компанії «Українська бронетехніка». Однак, чому, власне, медіа ще тоді звернули увагу на цю компанію? Бо якось так сталося, що ця компанія, в принципі, з'явилася на ринку, пов'язана з помічниками Сергія Пашинського, одразу отримала вигідні контракти від Міністерства оборони, притом таємні контракти, які якраз контролювалися Комітетом з питань нацбезпеки і оборони. А потім по цим контрактам почала отримувати щедрі аванси від Міністерства оборони, які дозволили цій компанії в той період до 2019 року зарекомендувати себе на ринку озброєння України як виробник зброї, як постачальник державного оборонного замовлення для Міністерства оборони України. Але, звісно, з тих часів ця компанія, як і Сергій Пашинський, власне, заперечують зв'язок один з одним. Ну, а зараз New York Times розкриває цю компанію і вплив Сергія Пашинського в оборонній галузі України зовсім з іншої сторони. В чому, власне, полягає ця сторона? Виявилося, що на момент вторгнення, на лютий 2022 року, в Міністерстві оборони не були налагоджені механізми конкурентної закупівлі, прозорої закупівлі, наскільки це можливо, звісно, прозорої в оборонній сфері, закупівлі зброї і припасів на міжнародних ринках. І тому, власне, коли почалося велике вторгнення і Україні потрібно було купувати багато військових товарів тут і зараз, якось так сталося, що окрім компанії Сергія Пашинського більше й не було кому допомогти Міністерству оборони. Це, звісно, знаєте, New York Times опублікував цю статтю більше з акцентами на персоні Пашинського, І це не дивно, тому що американці, вони зараз є одним із основних донорів бюджету України, в тому числі в питаннях оборони, власне, підтримки оборони України під час війни. І американці, знаєте, вони хочуть розібратись, власне, як Україна витрачає гроші. Да? Тому от журналісти так прискіпливо акцентували увагу саме на Пашинському. Але ж ця стаття також демонструє, от, що, знаєте, що Міноборони, власне, не впоралася з завданням, і тому от Пашинського покликали на допомогу, розумієте?
Пане Гліб, але от автори, я погоджуюся з вами, автори розслідування якось так, ну ніби натякають, що це був вимушений крок, це був вимушений дзвінок до Пашинського. І для того, щоб швидко провести закупівлі під час війни, вже під час відбиття повномасштабного наступу, от це може бути поясненням, що в час війни всі засоби добрі, можливо, і справді так було, абстрагуючись від того, що ніхто не готувався до війни, виявляється. Можливо, це був правильний крок?
Дивіться, ця стаття має глибокий контекст, насправді. І ще раз кажу, що тепер будь-яка стаття в американській пресі буде виходити саме з метою пояснити американським платникам податків, як в Україні витрачаються гроші. І в цій статті, знаєте, те, що там Пашинський, там описується його історія, його вплив, це ж американцям не важливо. Американці просто прочитають цю статтю і зрозуміють, що в Україні в принципі немає механізмів, щоб без корупції закуповувати гроші за кордону. Розумієте, оце побачать американці, що в нас немає процедур, немає зрозумілих агентств, як це є в країні НАТО. В країнах НАТО як? От Америка, наприклад. Ну вона ж не до якогось збройного барона звертається, коли хоче щось закупити, розумієте, для того, щоб організувати кампанію в Іраку чи в Афганістані. Ні, ну в Америці є, власне, повноважені органи, є агентства в структурі НАТО, коли будь-яка країна з НАТО може звернутися і вибрати товар, який потрібно, і купити за абсолютно прозорими контрактами у зрозумілих постачальників без будь-якої корупційної маржі, а тільки з ринковими надбавками. Розумієте? І от New York Times показує, що Україна це все не може зробити, на превеликий жаль.
Водночас ще один такий акцент. Ця стаття з'явилася в переддень голосування в Конгресі США на підтримку запиту адміністрації президента Байдена на додаткове фінансування Україні. Ця інформація може якось вплинути на підтримку України саме в сфері зброї?
Вона не тільки може, вона й вплине. Власне, ми маємо розуміти, що чим ближче президентські вибори в Америці, тим більше буде зростати, назвемо це так, антиукраїнське лобі. Це навіть політики не те, щоб вони прям дуже вже проти України чи за Росію, ні, це просто політики, які проти Байдена, а так як Байден за Україну, вони, власне, будуть проти України. Вони будуть в будь-якому разі витягувати от таку інформацію, яка кидає тінь на дії президента Байдена, на дії Білого дому.
І, власне, оперувати цією тінню, що, мовляв, дивіться, ну, Байден дає кошти, а Україна не може їх використати прозоро. Це велика проблема, розумієте, не Пашинський цікавий американській публіці, а те, власне, чи може Україна без корупції витратити міжнародну фінансову допомогу, яку отримує під час війни. Ось що серйозно занепокоює як і американців, так, до речі, європейців, які, вірогідно, також прочитають цю статтю і зроблять висновки. Зробіть, до речі, от дуже уважно перегляньте цю статтю, там в цій статті навіть наголошується, що і частина європейських коштів, от, власне, витрачається на питання підтримки оборони України з бюджету.
Ну, гаразд, давайте не про Пашинського, давайте про Резнікова. Зараз на тлі інформації, а також інформації про зловживання, ну так м'яко кажучи, зловживання в сфері закупівлі продуктів, амуніції, зимового одягу для військових обговорюється можливість відставки міністра оборони Олексія Резнікова. Наскільки вона є імовірною саме зараз, на вашу думку?
Не можу оцінити ймовірність, якщо чесно, не беру участь в цих дебатах, але що я можу точно оцінити, що від Олексія Резнікова були дві серйозні обіцянки протягом останніх півтора року. Перша обіцянка була ще минулого року, ще до цих всіх, власне, скандалів, які почались після Нового року. Полягала вона в тому, що Резніков пообіцяв створити військовий Амазон. Це полягало в тому, що Міноборони створить агентство з питань закупівель оборони. От, власне, це агентство мало попередити виникнення цього скандалу з Пашинським. Тобто це агентство, яке мало якраз за процедурами розробити ці процедури і конкурентно закуповувати зброю і припаси за кордоном. Дивіться, на сьогодні це агентство існує, процедур немає. Все, крапка. Да, от агентство як юридична особа є, процедур немає. От тому і скандал з Пашинським виник, тому що, власне, перша обіцянка, ну, вона поки що не виконана. Друга обіцянка виникла вже після всіх скандалів, це от налагодити відкриті закупівлі харчування, амуніції.
Гліб,
Ну, як ми бачимо, Міноборони й досі трясе, тобто теж поки що з процедурами в нас не склалося.
на вашу думку, в чому причина такого, ну, саботажу реформування Міністерства оборони? Це небажання чи це такий прихований саботаж якихось прихованих гравців, які силоміць, незважаючи на війну, незважаючи на загрозу державності України, намагаються втриматися при своїх годівничках?
Ви знаєте, на превеликий жаль, немає якоїсь єдиної причини, яку б можна було усунути, і в нас би закупівлі оборони були без корупції. За моїми спостереженнями, це перше, інтереси різноманітних політичних груп, які завжди шукають свій комерційний інтерес на закупівлях Міноборони. Чому? Ну, тому що Міноборони – це завжди був найбільший закупівельник палива, послуг харчування, амуніції, тощо, тощо, тощо. Да, навіть будівельних послуг, це теж Міністерство оборони.
Друге, це консервативна система, де люди не міняються десятиріччями, і це, ну, в принципі, зрозуміло, та, тому що це сфера оборони, але ці люди, от саме середня ланка, не міністр, а середня ланка, вони, в принципі, не мотивовані до яких змін взагалі. Це була проблема після 2014 року, ця проблема залишається зараз. Ну і, звісно, що війна, повномасштабна війна, вона, знаєте, все-таки накладає цей шлейф, що той самий Резніков, він думає тричі, чи робить якісь різкі рухи, радикальні зміни, тому що, ви знаєте, він зараз почне щось робити з закупівлями, там змінювати внутрішні нормативно-правові акти, і обірвуться якісь контракти, Збройні сили залишаться без забезпечення тут і зараз, що тоді всі скажуть? І так забезпечення по багатьом пунктам у нас бажає залишатись кращим, да, коли волонтери закривають конкретні позиції. А якщо ще й загалом порушити цю систему, ніхто не знає, які будуть наслідки, і Резніков в тому числі. Тому, я думаю, ми і не бачимо якихось таких різких змін, реформ, які б почали вже усувати оці старі проблеми і корупцію в тому числі.
Пане Глібе, на вашу думку, хто може все-таки замінити Олексія Резнікова на посаді? І отакі натяки топ-чиновників, що це має бути жінка, мають якесь підґрунтя? Лунає прізвище претендентки Марії Берлінська, наприклад.
Я думаю, що цей вибір точно має зробити Володимир Зеленський, головнокомандувач, тому що на сьогодні це його, мабуть, головний обов'язок втримати оборону. І якщо і знайти міністра оборони, неважливо, це жінка чи чоловік, то точно в рази сильнішого, ніж був Олексій Резніков, який почне витягувати ті вже функції, які не міг Резніков витягнути. А тут, до речі, є питання, тому що у Резнікова вже, очевидно, слабка сторона – це, власне, закупівлі. Це якесь стратегічне бачення, коли він з безпілотниками дуже сильно помилився, що зараз, в тому числі Марія Берлінська, ставить постійно йому в докір, що Резніков і його команда прозівали цей час, коли треба було розгортати виробництво безпілотників і туди направляти бюджет фінансування. Але є і сильна сторона. На нього, на Резнікова, зараз зав'язані всі комунікації з міжнародними партнерами по постачанню зброї і боєприпасів. Це не треба скидувати з рахунків. Я думаю, це на сьогодні основний козир в рукаві Резнікова, який, власне, зберігає під ним посаду.
Ну, міністр оборони Резніков не бажає робити різких кроків, ми можемо розуміти. Однак такими різкими кроками відзначається президент Володимир Зеленський. Насправді, от нещодавно було таке гучне рішення, або це навіть не рішення зараз, а поки що заява про зміну керівництва всіх очільників центрів комплектування по Україні, по старому військкоматів. Відправку їх на фронт, а на їх місце, за словами Володимира Зеленського, мають прийти бойові командири, що отримали поранення. І знаєте, якось так от до цієї заяви резонансом пішли такі гучні факти затримань або викриттів керівників центрів комплектації по всій Україні. Так от, чи вирішить це проблему корупції в центрах комплектації? От така ротація військових комісарів?
На мою думку, якщо за цією ротацією не послідують реальні кроки побудови системи внутрішнього моніторингу.
Ми перепрошуємо, пане. Перепрошуємо, у нас повітряна тривога, ми повинні всі пройти в укриття.